У Ленінському районному суді Кропивницького почали розгляд справи за позовом колишнього директора театру імені Марка Кропивницького В'ячеслава Вандрашека. Позивач вважає, його звільнили з посади незаконно.
Позовна заява стосується безпосередньо відновлення мене на посаді директора художнього керівника і скасування розпорядження про моє звільнення, оскільки воно, як і ті два розпорядження голови обласної ради, є незаконними. Я вимагаю скасувати і вимагаю забезпечити моє право на працю.
Нагадаю, двадцять п'ятого вересня голова облради Юрій Дрозд підписав розпорядження про звільнення В'ячеслава Вандрашека. Наступного дня його вручили В'ячеславу Вандрашеку. Замість нього керівником театру призначили киянина Сергія Корнієнка. шістнадцятого жовтня окружний адмінсуд визнав протиправним і скасував розпорядження голови облради про оголошення конкурсу на посаду керівника театру. Представник облради Артем Фенько говорить, облрада нині оскаржує це рішення. Просив суд зупинити розгляд справи до ухвали апеляційного суду.
восьмого січня дві тисячі двадцять четвертого року відкрито апеляційне провадження за апеляційною скаргою Кіровоградської обласної ради. На думку Кіровоградської обласної ради, розгляд без вказаної справи, без врахування рішення, яке набере законної сили по іншій справі, не буде повним та обґрунтованим.
Суддя Лілія Іванова клопотання відхилила.
Клопотання відповідача Кіровоградської обласної ради про зупинення провадження в цивільній справі за позовом Вандрашека залишити без задоволення.
Справу розпочали розглядати по суті. Представниця В'ячеслава Вандрашека Галина Ромаданова вважає звільнення незаконне.
Він був прийнятий на роботу з першого дванадцятого дві тисячі двадцять другого року і відповідно закону України про правовий режим воєнного стану. Тобто, це згідно, згідно цього закону, Вандрашек може бути звільнений лише через півроку після закінчення воєнного стану.
Звільнення законне, говорить представник облради.
Оспорюване розпорядження голови Кіровоградської обласної ради не є протиправними. Був призначений на посаду директора художнього керівника не у порядку конкурсного відбору, а тобто тимчасово. Позивач навмисно не зазначає у позовній заяві, що термін дії спливає саме до вирішення питання про призначення керівника в установленому порядку.
Продовжать розгляд справи через місяць. Ірина Полулях, Юрій Мірошник, Суспільне новини, Кропивницький.